Експонувати власні твори в одному з найпрестижніших творчих закладів Херсонщини – честь для будь-якого митця. У Херсонському обласному художньому музеї імені Шовкуненка на показ шанувальникам мистецтва відкрили виставку народного самодіяльного колективу «Сиваський віночок» із села Сиваська Новотроїцького району. До уваги глядача представлено сто п'ять творів. Керівник творчого колективу Марія Гусак.
Я нашим діткам Сиваського віночка сказала: діти, ми працюємо, викладаємо любов до нашого рідного краю, до нашої Херсонщини. І хто як бачив, той викладав свої, виспівував свою красу до своєї рідної природи.
Виставка є актуальною, враховуючи указ президента України Віктора Януковича щодо оголошення дві тисячі тринадцятого року роком дитячої творчості. Та не тільки через це звернення першої особи влаштована експозиція юних митців. Головний критерій – талант.
Мы всегда работаем с талантливыми э, художниками самодеятельными, талантливыми, подчеркиваю. А то, что президент обратил внимание и был по его инициативе год объявлен годом творчества, дет-, творче-, детского творчества, это, конечно же, плюс.
Декоративний розпис на папері. Провідна тема – квіти, що є символами і уособленнями почуттів, побажань, настрою, відображення радості й суму, щирості й кохання. Та були й інші теми. На відкриття виставки разом із Марією Михайлівною завітали її дві талановиті учениці.
Накануне Рождества вроде бы. Вот пересматривала эскизы разные, пришла в голову идея изобразить именно такого ангелочка в декоративном стиле.
Ну, я хотела изобразить девушку, которая идет по тропинке, вокруг нее все цветет. Мария Михайловна, она вообще многое сделала для нас, вложила в душу, например, вообще все, что может быть прекрасного в этом мире.
Працівники музею не скупляться на приємні епітети на адресу талантів народного самодіяльного колективу, відзначаючи, що таке мистецтво зігріває душу, пробуджує дитячу уяву про чарівний казковий світ, в якому панує добро і любов. Адже любов надихає, любов творить, любов народжує любов.